Скіфський котел національного заповідника «Хортиця» демонтували і передали спеціалістам на реставрацію. Цей об'єкт меморіально-туристичного комплексу «Скіфський стан» був зламаний відвідувачами острова і потребує ремонту, повідомили співробітники заповідника. Репліку вилили до відкриття Скіфського стану в дві тисячі шостому році. Котел пов'язаний із легендою про скіфського царя Аріанта, який правив у причорноморській Скіфії в п'ятому столітті до нашої ери. Цар, бажаючи дізнатися кількість своїх воїнів, провів своєрідний перепис населення, наказав кожному скіфу принести вістря своїх стріл, з них повелів вилити казан.
Було збудовано піч, там було сплавлено ці наконечники, а з них було вже зроблено цей котел, який після того був покритий золотом і був символом того, наскільки багато скіфських воїнів, наскільки вони сильні, наскільки вони міцні. Ну і завдяки цій легенді і до відкриття нашого комплексу «Скіфський стан» було зроблено цей котел. З ним дуже полюбляють фотографуватися наші відвідувачі. На жаль, вони залазять на нього. Ну і в якийсь момент він просто не витримав.
Реставрація триватиме близько двох тижнів, після чого котел повернуть на своє місце. А співробітника заповідника закликають містян дбайливо ставитися до музейних і туристичних об'єктів острова, а також його археологічних та природних пам'яток.
Все одно ми нагадуємо про те, що для відвідування, для безпечного відвідування острова Хортиця Скіфський стан на сьогодні закрито, тому що це дуже далеко від укриття і для відвідування відкрито тільки туристичні об'єкти в північно-східній частині острова.